От в такому місці локація, сосни. Є певний досвід, розуміння цього всього. Ось наш е, шикарний будиночок з сіп-панелей. Обов'язково трап зі сухим е, сифоном. Привіт, як справи?
Чудово.
Отак. Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі приїхали на поточний об'єкт. Це дача в чудовому місці посеред лісу. Зараз я вам все детально покажу да розкажу. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте задонатити на Збройні Сили України, тому що це наразі найважливіше. Об'єкт невеликий, шістдесят квадратів, але в цьому будинку є все. Від проточно-витяжної вентиляції до кондиціонування, а також ми реалізували тут систему опалення на базі теплового насосу. Він буде в перспективі. Зараз ми робимо котельню на електричному котлі. Теплі підлоги, автоматизація, все в нашому, скажімо так, дусі, але тільки маленьке. Зараз покажу, як компактно ми все зробили. От в такому місці локація, сосни і наш будинок. А, зараз тут готуються септики. До речі, колись ми теж е, виконували такі роботи по облагородці септиків. Є певний досвід, розуміння цього всього. І ось наш е, шикарний будиночок з сіп-панелей. Термос, по суті, так. Перед тим, як почались роботи, ми е, зробили проєктування. Так, тут е, завели вже фріонову магістраль і е, підходимо вже так до фінального етапу. Хлопці закінчують укладку теплої підлоги. Йде такий, скажімо, монтажний процес. Ну що, поїхали. Це Арсен, наш спеціаліст, який знімає постійно відео. Зараз ми перебуваємо в котельні. Подивіться, як якісно вкладений П П С, все надійно пропінено, обов'язково трап зі сухим е, сифоном. Трап в котельні обов'язково має бути, в разі аварії завжди є куди скинути е, воду. Колектор Рохо на теплу підлогу. До речі, тут не буде насосної групи, так, буде просто електричний котел. Це в нас йде подача та зворотка, так, на Колектор теплої підлоги ми е, безпосередньо зараз підключимо на електричний котел, який в майбутньому тут буде висіти, так, а в перспективі до буферної ємкості нашого теплового насосу. А також тут у нас буде стояти по проекту бойлер непрямого нагріву, лінія рециркуляції, гаряча та холодна вода. Це віник, але хотів показати не віник, а саме сифон, який приймає конденсат з наших кондиціонерів. Тут ми будемо реалізувати ще систему охолодження. Вирішили, що е, охолодження буде на базі кондиціонерів, без, ну, без фанколів, тому що е, тепловий насос планується тільки в перспективі. Крапка каналізації для майбутньої фільтрації і наш сифон. І в цьому місці ми виводимо крапку каналізації, бо тут у нас буде висіти е, припливно-витяжна установка з рекуператором. Так, щоб в будинку було завжди свіже повітря, тому що е, сіп-панелей ми всі знаємо, що він має бути з вентиляцією. Ну що, рухаємося далі. Це у нас гардероб, це у нас коридор, це у нас одна спальна кімната. Так, тут ми е, заводимо закладну гільзу, е, кабель для керування теплою підлогою, а також е, дренаж і е, мідні магістралі на внутрішній блок нашого майбутнього кондиціонера. Все якісно, красиво, італійська труба, всі матеріали, по суті, стандартні наші. Так, це аналогічна кімната. Тут е, санвузол. І ось тут у нас велика е, вітальня. Ну, як велика, наскільки е, це можна так назвати. Так, по суті, якби вітальня. А, тут у нас е, буде мийка да посудомийка. Вивели дві крапки каналізації, а також дві холодні і одну гарячу воду. Так. Ось такі тут будуть стелі. В тому куті буде у нас е, кондиціонер. Вид з вікна просто шикарний, ліс. Тому е, локація вибрана просто супер. Ну, а тут е, наш екскаватор, який копає септики.
Це помічник Арсена. Привіт, як справи?
Чудово. Мотаю теплу підлогу.
Супер. Отак. Отакий маленький будинок, але в ньому, по суті, є все, що потрібно для комфортного проживання. Тож, друзі, я бажаю всім добра та миру, приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами. Всім добра!